Доброго ранку вам, доброго дня. Ще покажу вам трошки Канади. Гляньте, вже все зелене, наконець-то в нас в Новій Шотландії. Зараз ми в Канаді, в Новій Шотландії. От. Бачите, вже все цвіло, вже і обцвіло. Я вийшла трохи на прогулянку, тому що події в Україні просто зривають кришу. Це ж неможливо витримати. Ну, хто може подивитись, бачите, в нас все ліса, ліса, ліса. Ну, і як завжди, у нас тут зовсім все тихо, спокійно. Я відпрацювала день і пішла відпочивати сьогодні. Вже прийшла додому. Хочу сказати, що мені написала подруга, що її чоловіка забрали в військкомат, в ТЦК. А на секундочку, її чоловіку 58-59 буде вже. Це людина, яка була вже 5 років на війні, це інвалід другої групи. А нашому ТЦК пофіг. І вона поїхала до нього, тому що він має купу захворювань. Поїхала його виручати, 5 годин провела в ТЦК, щоб їх відпустили. Ну, це треш. Це треш. Це неможливо вкласти в голову. І вони бачили, ну, це я розповідаю про Запоріжжя. А потім мене вдогоночку добило сьогодні. Я хочу сказати, що добило мене те, що сьогодні я ось 2 години я не могла зовсім встати, просто була розбита. Я плакала, я не знаю. У мене немає сил більше. І для мене релакс — це просто пройтись, побути в спокою, подивитись, як люди живуть доволі спокійно, щасливо. І це мені потрібно для відновлення. Тому що коли я подивилася відео про те, як в Одеське ТЦК викликали швидку, а потім ще закрили і цю швидку там, і тягали цих медиків по ТЦК, і сказали, що теж їх не випустять, раз вони ротяки свої пооткривали, хочуть захищати людину, яку вони виявили побитою.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, якось так. Не знаю, це якийсь сюрреалізм, я не знаю. Чи таке можливо, чи це відбувається. Я не знаю, можете казати, що я не люблю Україну, можете казати все, що завідно. Завгодно, але я вам хочу сказати, що коли ми перестали бути людьми? Ось таке питання мене тут 2 години. Що таке людяність в нашому? Я знаю психологію мас, я знаю, що психологію в кризових станах людей, психологію в тому, що вони знаходяться, коли людина знаходиться в точці виживання. Я знаю, все я знаю, і я розумію, що відбувається з психологічної точки зору. Ми переходимо на той тваринний рівень, коли або я, або хтось, да? Щоб вижити мені, то треба притягнути до того ТЦК чи ще кудись іншого. І це не про захищати країну. Ну, таке відео, можливо, хтось скаже ні про що. Можливо, хтось зрозуміє про що. На жаль, дуже сумно від того, що відбувається. Для мене наші Збройні Сили України – це герої. Це герої, які ціною свого життя, своєї свободи, вони зараз не з сім'ями, вони відстоюють, щоб Україна була. Я не знаю, це просто позор. Те, що відбувається. Я не знаю, викладу я це відео чи не викладу. Але знаєте, якщо ми живі, якщо ми будемо мовчати, кожен заховається. Можливо, ми виживемо. Але як ми будемо жити з цим? Мої предки ніколи не були співробітниками НКВД. Мої предки були вільними козаками.
І хто там сміявся з моїх відео, коли я говорила про волю, можливо, у нас з вами різні, різні предки. Bye-bye. Далі я не можу. Не можу записувати відео. Немає сил.